Перші заяви у штабі кандидата на посаду президента України Сергія Тігіпко пролунали вже по обіді. Як зазначила керівник виборчої кампанії Світлана Фабрикант, вони занепокоєні ходом голосування на сході країни, а саме у Донецьку та Луганську, адже через проблеми з волевиявленням у цих регіонах кандидат втрачає частину своїх голосів.
Мы понимаем, что Луганск и Донецк сегодня для нас являлись основной территорией, где у кандидата Сергея Тигипко наивысший рейтинг. Мы прекрасно понимаем, что мы очень серьезно теряем в результатах в связи с тем, что власть не обеспечила безопасность проведения выборов на территориях Луганска и Донецка.
У штабі повідомляють і про тиск на представників кандидата, які працюють на виборчих дільницях. Зокрема, такі випадки мали місце в Києві та Одесі. Невідомі телефоном погрожували одному з представників виборчої комісії та голові виборчої комісії в Одесі. Як зазначила офіційний представник Сергія Тігіпко у ЦВК Олександра Павленко, загалом, за їхніми даними, вибори відбуваються з невеликими порушеннями.
Там, де голосується, звичайно, що порушень вистачає. Порушення переважно відбуваються від представників так званої Донецької Народної Республіки. Є факти і підпалу, і повністю спалення приміщення дільничої виборчої комісії. Є інформація про те, що озброєні невідомі особи вимагали бюлетені, домоглися їх і зникли разом із печаткою і урнами для голосування.
Вона також зазначила, що поки офіційних скарг від штабу до ЦВК вони не направляли. Загалом же ж у самому штабі все спокійно, поки самого кандидата Сергія Тігіпко тут не було. Щогодини для представників ЗМІ оновлюють інформацію, дають прес-конференції, ну а в перервах між інформацією влаштували фуршетну лінію.